Нова хата. Журнал для плекання домашньої культури. Рік тисяча дев'ятсот тридцять другий. Число десяте. Ідеальне подружжя. Дорога пані Надо, що мені робити? Я божевільно закохався і радий женитися. Я напружений весь від хвилювання, боюся розчаруватися. Крім цього, не вмію пізнавати людей. Як мені розгадати вдачу своєї вибраної? Відстрашує мене думка про графольога. В такій безпорадності звертаюся радше до вас, пані, лиш ви мені можете помогти. Щиро відданий. Доктор Х. А. Дорогий докторе, як бачу, хочете пошити в дурні парубочий податок і відважним скоком у подружжя із двох лих вибрати більше. Не знаю, чи маю вам до цього рішення побажати, тим менше, що не маю приємності знати вашої судженої. А все-таки просите у мене поради, приятелю. Мене лестить ваше довір'я, хоч воно трохи болюче. Коли мені було вісімнадцять літ, я гордилася тим, що мій великий брат і його товариші вибирали мене на повірницю своїх любовних справ. Але коли, скажім, переступиш тридцятку, як розведена жінка, розпоряджаєшся певним досвідом, тоді в очах приятелів волієш виглядати молодою, наївну дівчину. Це так, мимоходом. Але вертаю до річі, дорогий докторе. Пізнати, що ви хемік, але людську вдачу наперекір усякому модерному знанню не можна так попросту розложити на елементи. Взагалі характер. Він же ж є тільки конгломератом негативних прикмет. Хто не краде, не забиває, не ошукує, не чужоложить, такого загал вважає звичайну людину з характером, що поза тим йому зовсім не перешкоджає бути осудженим, прикрим чоловіком. Чи ваша вибрана має предложити свідоцтва, що є вірна, пильна і щира? Правдоподібно, не прив'язуєте до цього надто великої ваги. Ще й до того ці прикмети є особливо умовним поняттям. Щирість. Якщо ця незнайома звертає вашу увагу на хиби своєї краси, замість їх прикривати старанним одягом або при допомозі косметичних заходів, якщо вона каже: «В цій каварні я зустрічалася постійно з Володимиром або Кость був вищий від тебе», тоді вона не така щира, як дурна і нетактовна.
Коли маю вам дати правдиву раду, то ось вона. Не трудись, приятелю, не міряй ані не стверджуй величини душі, глибини її серця, гарту її вдачі. Як лиш будеш неосторожно експериментувати цими поняттями, наразиш себе на те, що вилетиш або ще гірше висадять тебе у воздух. Не турбуйся вищими прикметами своєї судженої. Повір, чи зуміє тобі вона змінити сіру буденщину на безперервний ланцюг самих свят. Повір, чи у вашому домі вона запевнить тобі почуття вікенду. Щоб доказати це чудо, мусить жінка бути добрим, передовсім інтелігентним товаришем. Мусить бути згідлива, скромна, спокійна, природна, з певною міру гумору й замилуванням до порядку. Запитаєш, як можна втім переконатися? Принеси їй, приятелю, цукорки або цигаретки. Вважай, чи тебе наперед почастує. Запроси її до театру, не скриваючи рівночасно своєї втоми. Побачиш зараз, як на це відізветься. Затій суперечку без причини. Коли вона мудра, буде мовчати, коли чутлива – плакати, коли дрібничкова – продовжуватиме суперечку. В останньому випадку тікай чим скорше і старайся спасти своє майбутнє. Відвідай її вранці, не заповідаючи, коли вона в домашньому одязі. Переконайся, чи її цвітки засохли, чи гинуть з надмірної вогкости. Переглянь для жарту її торбинку, коли знайдеш там зужиті, помняті трамваєві білети, розсипаний пудер, зліплені цукорки, нехай це буде для тебе поважним моментом. Приглянися їй, коли говорить із дітьми або звірятами. А передовсім важій, з чого і як смієся. Чому плаче, це, звичайно, байдуже. Якщо її сміх злобний, глупий, грубоватий, покинь наступ, поки його ще почав серйозно. Дивіться, приятелю, я, напримір, велика егоїстка. У цій хвилині горюю й обурююся страшенно, що вас трачу, не маю настільки гумору, щоб із цього сміятися. Мої кактуси тонуть у сльозах з густинками на краще. Але, на щастя, на щастя ваше, вам це признання байдуже. В правдивій приязні поздоровляє вас, приятелю, Нада.
Мила, найдорожча пані Надо, дякую безмірно. У дальшому останнє слово належить вам. Очікую, що звучатиме так, бо кохаю тільки вас. Нікого іншого. Ваш доктор Х. А.